Давай я надів плащ пальто. А вони на виворіт і грязні отут. І після цього я спокійно одягаю будь-яку річ. Мені так лінь мірять сьогодні, я не знаю, що це зі мною. Не така, як мені подобається, ще й просвічується. Найстрашніші казаки, які я бачила. Господи, не знаю, хто це купує. Всім привіт! Мене звати Марина Чебуніна і я стиліст, який знає одяг зсередини. Сьогодні я приїхала в торговий центр Авентура Мол. Хочу зробити огляд на осінню колекцію від бренду H and M. До речі, я сьогодні, як завжди, щоб підтримати бренд, одягнена також в речі від цього бренду. На мені мої улюблені джинси від бренду H and M. Я їх купувала ще роки три тому назад в Австрії, так, я пам'ятаю. І я купувала, як завжди, їх на два-три розміри більше. На мені, до речі, сороковий розмір. Топ від бренду H and M, також у білизняному стилі. Я його купувала минулого року якраз ось в цьому магазині. Але саме цей магазин я не дуже люблю, тому що в мене тут сталася одна дуже цікава історія, і я вам пізніше про неї розповім. Тож ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і давайте дивитися огляд. Побачимо, що там є до цієї осені, а можливо тут ще не завезли осінню колекцію. Зараз ми пройдемося трішки по трендам і, до речі, в тренді цієї осені буде стиль препі. Ось такі е, спіднички в складку, піджачки. А, до речі, дуже в тренді на цю осінь будуть кольори ось такого коричневого і замш. І ця спідниця просто, я думаю, супер буде на цю осінь. Тож я візьму собі приміряти. Ще мені не дуже подобається саме цей магазин H and M в Авентура Мол, тим, що тут все як завгодно розвішано, як-небудь, не так презентабельно, як в європейських магазинах. І тому тут нібито складніше щось знайти прикольне і цікаве. Але ж я, звісно, можу все рівно щось знайти. Ось крутий також тренч на осінь. Такий легенький на таку ранню осінь, можна сказати.
В Маямі буде супер вообще цей тренч. Мені дуже подобаються отакі сорочки фактурні. Вони будуть дуже класно поєднуватись з різними фактурами одягу. Якщо одягнути її, наприклад, з атласом, буде прикольно, з атласною якоюсь спідницею, або навіть цією. Цей сарафан такий в мілітарі стилі, я думаю, зараз він супер популярний, особливо в нашій країні. І ці кольори, до речі, також супер тренд, от такі темно-оливкові на цю осінь. Ця спідниця в стилі офіс-кор, який також дуже в тренді в цьому році. Мені, до речі, подобаються ось такі лонгсліви, також в стилі препі або Міу-Міу. Останні колекції вийшли ось в такому. Але мені він занадто теплий, але на осінь він якраз те, що потрібно. Я, до речі, хочу собі спідницю червону. Зложила собі в Зарі її в корзину, червону спідницю. Поки дійшла до замовлення, то її вже не було в наявності. Дивіться, це що, Шанель? В стилі Old Money буду сьогодні. О, який тренч! Ще й прикольний, такий досить структурований. Ні шви, ні стирчать, нічого. Прикольно. Так, це L розмір. Я люблю великі розміри. Давай я надів плащ-пальто. <laughs> Плащ-пальто, плащ-пальто. Що, воно так і виглядає, да? Менший надів? Мені, до речі, подобається, як він сидить на мені, але, звісно, під інше взуття. І цей колір просто моя любов. О, яка тепла сукня! Але форма її прям прикольна, така приталена. І це, до речі, також на цю осінь. Піджаки, сукні. Прям дуже в тренді оця приталеність. Ми коли сюди тільки приїхали, я забігла в H and M, і я зазвичай купувала е, нижню білизну тут е, швидко, легко, і вона досить прикольна тут. І я заходжу, обираю собі е, нижню білизну і знаходжу трусики такі прям, як я хотіла. І я біжу, підбігаю до них, хватаю їх і отак рукою так беру, отак. А вони на виворіт і грязні отут. Боже, я чуть не блюванула там. Я не розумію. І я дивлюсь, таких трусів тут ніде немає. Немає взагалі такої моделі. Таке враження, ніби хтось свої зняв і лишив.
І з-за цього я не дуже люблю тепер цей магазин, не дуже люблю ходити в нього, із-за того, що все тут зазвичай валяється, все розкидане. Ну, сьогодні ще, до речі, дуже-дуже гарно, бо це ранок і люди ще не походили тут. Ось тут знаходяться мої улюблені майки, які я просто обожнюю і купую собі кожне літо тут. Вони просто ідеальні. Я розповідала в минулому відео про те, що я завжди тут купую майки, і коли купила в Zara, то вона не така, як мені подобається, ще й просвічується. А тут вони майже не просвічуються і завжди класної такої м- якісної тканини, і класна у них посадка. Але не завжди можна знайти розмір, який тобі потрібен. Я хочу таку майку більш простору. Зазвичай мені ікс ес підходить, я купую ікс ес-ку. Але в цьому сезоні в... я хочу більш таку об'ємну майку. У бренда Loewe є такі майки, але вони такі прозорі і, мені здається, вони зовсім неякісні. Ідеальна сукня на осінь, чи ні? Обожнюю поєднання ось таке шкіри, чогось грубого з ось таким кружевом, чимось таким. Так, ось я взяла кілька речей для примірки. І зараз я вам покажу лайфхак, як я міряю речі, а особливо білі. І ось я якраз взяла білі майки, і мені дуже-дуже знадобиться цей лайфхак. Хочу, щоб абсолютно кожна людина робила так само, як роблю я. Я беру з собою по магазинам ось таку шапочку, яку одягають всі косметологи. І після цього я спокійно одягаю будь, будь-яку річ, і вона ніколи в житті не замаститься за об мій тональний крем. Ну ось це ці ідеальні майки з H and M з американською проймою. На мені розмір ікс ес. Я її одягнула, звісно, ось цією шапочкою. Вона ідеально чиста, ця пройма ніяк, ні горловина нічим не замащена, ні моїм тональним кремом, ні губною помадою. Ось на мені майка в розмірі М. Ось так вона вільна. І ось так вільненько сидить.
Мені подобається. До речі, напишіть в коментарях, як, яка з майок вам подобається більше. В розмірі М чи ось ця, що на мені в ікс ес. Це ось, до речі, на мені така ж сама майка, тільки в чорному кольорі. В розмірі М. Проста, звичайна базова чорна майка ідеальної тканини і прекрасної посадки. А ось звичайна чорна майка з іншою проймою. До речі, таку я ще не купувала тут, і мені вона дуже подобається. Прикольно і класно сидить. До речі, це також вона в розмірі М, така вільненька. Ну що, як вам ця спідниця із штучної замши? Як на мене, дуже гарний лук і гарно поєднується з цією фактурною сорочкою. Сюди навіть вписались мої браслети. Так, тут в мене ще взуття, це ковбойки такі. Досить прикольно також все разом виглядає. Мені подобається, але не подобається на цій спідниці те, як тут на шву себе поводить ця тканина. Якщо взяти спідницю на розмір більше, то воно якось не буде так сильно стягувати. До речі, цю ж сорочку я взяла в розмірі М, і ось отак вільненько вона на мені сидить, і вільний дуже манжет. Можливо, якщо S, то він буде більше стягувати. Це ви вже дивіться, як вам більш комфортно і який розмір ви зазвичай носите. Мені ось так подобається. До речі, ці ковбойки, казаки, називайте як хочете, мені дуже також подобається. Мені дуже подобається, що тут є простір для ніжки, що ніжка може спокійно рухатися. Плюс це не вкорочує мені зросту, так як я маленького зросту. І оцей об'єм на ніжки не вкорочує саму ніжку. Ну що, як вам ця Chanel Girl? Що я можу сказати, що кофта досить непогано сіла в розмірі М. Мені подобається її такий об'ємчик біля плеча. Прикольно сидить, а от спідницю точно треба було брати на розмір більше. Я себе в такому бачу перший раз. Як вам? Напишіть в коментарях, пасує мені. Ця спідниця в складку також дуже прикольна, класно сіла. Прикольної тканини, здається, це натуральний котон. Вона така м'якусінька і приємна така до тіла. Ось так виглядає її необроблений низ.
Ось так вверх. Тут ще можна протягнути пояс. Дуже прикольно. Отже, ця спідниця мені подобається. І колір, і колір просто клас на цю осінь. Ну і моє улюблене поєднання – це, звісно, ця шкірянка з цією спідницею. Тут ще під низ такі лосінки на штріпках. Ще я, звісно, приміряла цю сукню з цією курткою. Також дуже прикольно виглядає. Але потрібно її стилізувати з чимось іншим, не ось так просто з майкою. Я б, звісно, по-іншому якось одягнула. Наразі тут нічого такого немає в мене, лише ось так, тому ось так. А ось ця куртка з майкою просто і цією спідницею. Клас. Це не таку ще теплу осінь, коли тобі ще не дуже холодно, але ввечері вже прохолодно, і ти взяв цю курточку. Вау! Тут, до речі, прикольно, що є ось такі шопінг, шопінг-бегі. Baggy. <laughs> Baggy jeans. <laughs> Яка гарна жилетка. Приталена. І до них брючки. Ось такий прикольненький костюмчик. Це, до речі, дуже красива, але дуже неякісна. Дуже неякісний кардиганчик, але такий класненький. Я ніде поло на теніс не знайшла. Можливо, тут якраз підійде. Оце класна майка на пляж. На осінній пляж. В Маямі. Да, хочу собі таку. Блін, мене пустять з цією сумкою величезною примірочну. Мені тут подобається спортивний одяг і домашній одяг. Я зазвичай тут купую якісь отакі футболки домашні, кроп-топи, прикольні ось лосинки із натуральної тканини. Мені так лінь мірять сьогодні, я не знаю, що це зі мною. Я зазвичай так люблю це робити, а сьогодні щось взагалі немає настрою. Мені подобається оцей топ. Я б його поміряла. Що це за розмір? ікс ес. Може, S-ку якусь взяти? Тут все, напевно, ікс ес-ка. Оці джинси здаються дуже прикольними.
Ось такі виварені джинси, схожі на мої, ці, що на мені. О, ось, до речі, вони лежать. Baggy jeans. Я думаю, вони прикольні будуть. Це якраз сороковий розмір, так само, як на мені ці джинси сороковий розмір. Але занадто об'ємними вони виглядають, да? Зараз ми у відділі сумок, взуття та аксесуарів, і взагалі я не рекомендую купувати тут взуття або якісь сумки, але є досить непогані речі. Ось подивіться, як ця сумка круто виглядає. Такий гарний ніжний колір, якби не ця фурнітура, то досить непогано б вона виглядала. Можливо, змінити фурнітуру або повісити сюди як якийсь шарф або якийсь інший аксесуар. На відео, до речі, не видно колір цієї фурнітури. Вона, а, ось так ближче видно. Таке дешеве золото. Ще одна сумочка, багетик такий. Досить непогано на відео виглядає. Ось, до речі, також непогана сумка, ось такий шопер. Його можна носити на пляж, так і в місто. Дуже багато всього поміщається. І виглядає вона не супер дешево. Прикольно. Так, як ви вже знаєте, у нас в тренді замш в цьому сезоні. Супер круто мати на цю осінь сумку із замшу. Але це, звісно, не натурально. І мені не дуже подобається тут, звісно, ця золота фурнітура. А ось ця сумка наступна досить непогана також. Мені дуже подобаються отакі тоненькі, але ця фурнітура все псує. А ось така фурнітура вже досить непогано виглядає, така нібито вінтажне якесь золото. Найстрашніші казаки, які я бачила, господи, не знаю, хто це купує. Хіба що на зйомку якусь можна було б придбати. Ще в нас тут є сережки різні, підвісочки. Але я тут нічого такого ніколи не купую, тому що воно все швидко стирається. Так, дивимось взуття. Я просто не розумію, на що його роблять. Даремна витрата ресурсу. О, сумки Шанель. Прикольно. Так як я і говорила, джинси досить прикольні, але потрібно правильно обрати свій розмір. Бо це я взяла тридцять четвертий, і вони якісь такі досить об'ємні. Я такі люблю, але хто не любить, тому потрібно гарно поміряти і правильно зуміти обрати. Як вам, до речі, поєднання з такими чобітками?
Як вам подобається більше, коли низ в чобітки заправлений чи коли виправлений? Ще я, звісно, приміряла майку, ще одну, але вона вже не із натуральної тканини. Ось так вона виглядає, також в рубчик. І сидить вона також дуже класно. В H and M посадки майок дуже прикольні. Мені подобається. Майки, топи. Для більшого стилю треба сумку. Так, ще одна прикольна чергова майка. Мені дуже вона подобається. На пляж під купальник було б дуже-дуже супер. Вона така легка, прозора. І брючки прикольно сидять. Але я не дуже люблю ось коли вони настільки прозорі, що прям видно кишені. Так, якщо прибрати кишені, то прям, прям непогані брючки літні. Правда, не осінні. Наступний образ в мене складається ось таких бермудів. Ви бачили, як я їх обирала. Це бермуди такого тридцять восьмого, здається, розміру. Такі широкі, на кілька розмірів більше від мене. І ось така блуза у бохо стилі, вона повністю прозора. Це у мене під низом лишилась з попереднього образу майка. І так воно класно все разом застилізувалося. Мені подобається, мені лише не подобається тут взуття, звісно, бо воно обрізає мені і ніжку. А так все прям класно. Якщо не дивитись на взуття, то все супер. Як вам, напишіть в коментарях ця блуза у бохо стилі, бо мені піпець як подобається. Ну ось ще одна така кайфова блуза у бохо стилі молочного кольору. Дуже гарно сидить, мені прям дуже подобається. Ось так виглядає ця приталена сукня, але на відео щось не дуже видно, що вона така прям супер приталена, ніби просто трапецієвидної форми. Ще мені дуже подобається тут оцей рукавчик з розрізом. Але сидить вона досить непогано. Вона мені трішки нагадує сукню тут zara з попереднього відео огляду із zara. Але ця така більш на повсякдення і така супер зручна. Так, ось така прикольна базова трикотажна сукня. Бачите, як вона тягнеться. Хорошої посадочки. Все гарненько прилягає, нічого не обтягує, просто гарної такої форми. Під якийсь оверсайз жакет було б супер класно.
Якби я її купувала, я б її саме так і носила. Ну і наостанок покажу вам цю ідеальну червону трикотажну сукню. Подивіться, цей рубчик, який лежить горизонтально, просто ідеально сів по фігурі. Але мені довжина потрібна трішки коротша, як завжди. Моїм коротким ногам потрібна коротша довжина, але сукня ідеальна, ідеальна червона. Такий класний, нібито класичний сірий костюм. Мені дуже подобається ця жилетка, в якої схована планка, де не видно, коли застібаються гудзики. Також я дуже люблю ось такі брюки. Вони нібито й брюки, а нібито й спортивні. Але жилетка трішки великувата на мене, я б взяла б на розмір меншу. А це розмір S, здається. І брючки класної довжини. Тут не видно, тому що там резинка якби заважає, щоб побачити повністю всю довжину. Тканина дуже приємна, не, не кусючка. Така... Треба... Зараз подивлюсь склад її, бо мені дуже подобаються ці брючки, вони такі легкі. Класні брюки взагалі дуже. Я навіть не очікувала, що вони такі офігезні. Правда, мені не дуже цей шнурок подобається тут, але це додає такої ізюминки, так сказати, цьому образу. У мене ще ж очі хамелеони приймають той колір, який я одягаю. Дивіться, вони вже сірі і дуже гарно пасують під сірий колір. Одягаю зелений, вони зелені стають. І наостанок я покажу вам оцей спортивний лонг. Я його так підв'язала. І ці кльош лосини. Правда, взуття невдало підібране. Це моє взуття, в якому я прийшла. Тому воно так собі виглядає. Ці лосини, до речі, ось так. Вони можуть бути високі, а мені подобається саме ось так їх носити. Нібито спущена талія. Носила б такий костюм в місто, не тільки в спортзал. Напишіть в коментарях.
Ну що, нарешті я завершила свій огляд в H and M, тож обов'язково ставте вподобайку, хто ще не поставив, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте дзвіночки і чекайте розпаковки в нових відео, тому що я собі дещо вже придбала і дещо дозамовлю, і буде величезна розпаковка. Тож до нових зустрічей!